Чи отримує податкова доступ до банківської таємниці, зможе подивитися все, що надходить на ваші рахунки, і оподаткувати на 23%? Давайте розберемося, що там гониться в наших ЗМІ, що правда, що ні, і взагалі які плани щодо банківської таємниці у податкової, у парламенту, у Кабінету міністрів, і МВФ, коротше, всіх кого завгодно. Тож, з вами на каналі Залізний нардеп Ярослав Железняк. Ми будемо сьогодні розбиратися, які там інновації готують для податкової, і трохи розбирати, де правда, а де зрада, яка поки що не відповідає дійсності. Тож, починаємо. Отже, історія з банківською таємницею, доступу податкової до неї, це, мені здається, прям кладезь матеріалів для блогів. Можна кожен місяць знаходити черговий матеріал, де говорять про те, що відкривається банківська таємниця, записувати вам відео, говорячи щось типу «ніколи», і все на цьому, в принципі, весь блог можна і закінчити. Цього разу я побачив цю новину в телеграм-каналах, почав шукати перше джерело і знайшов, що причиною цьому стала якраз стаття чи замітка в Громадському від достатньо поважного економіста Івана Вірастюка про те, що банківську таємницю хочуть отримати до неї доступ. Там в статті, в принципі, воно йде як питання, але понятно, що потім це перекрутили вже як факт і взагалі вже як ствердження, яке понеслось по іншим ЗМІ і телеграм-каналам. Отже, про що йде в статті мова? Про те, що в рамках національної стратегії доходів є взагалі норма про те, що в майбутньому колись українська податкова має отримати доступ до банківської таємниці. Я вам записував вже відео про стратегію доходів і що я про це думаю, яка вірогідність її прийняття. Давайте, хто пропустив це відео, ще раз повторюсь. Ми не дуже звертаємо увагу на цей документ. Він був потрібен для того, щоб зробити маяк МВФ. Далі ми, як податковий комітет, взагалі на нього не дуже сильно звертаємо увагу. Тому, відповідно, те, що там написано до 2030 року, дуже важливо, але не цікаво, мені здається, навіть іноді Міністерству фінансів, які це писали. Немає ніякої вимоги зараз виконувати беззаперечно цю стратегію. Ніхто не вимагає конкретні пункти з цієї стратегії зараз, наприклад, в рамках МВФ. Тепер, коли ми розібралися, що це була за стаття, що там було написано, давайте пройдемося до, в принципі, питанню доступу до банківської таємниці. Ще раз поясню, як це працює зараз. У вас є свій рахунок. Наприклад, вам мама, тьотя, брат, а трохи ви підторговуєте на OLX, надсилають тоді гроші peer-to-peer платежем. Наприклад, це якісь суми, які надходять на ваш рахунок. В теорії, для того, щоб податкова мала можливість глянути, що там вам надходить на рахунок, вони мають піти в суд, отримати дозвіл суду до доступу конкретно до вашого цього рахунку, звернутися в банк, і банк надасть вашу виписку. Ось воно як працює. Іноді податкова так робить, ну, по тим самим там великим дропам чи якимось великим ухилянтам від податків, але по звичайним людям ніколи не роблять. Що говориться про те, в тому числі в таких статтях, про плани податкової отримати доступ до банківської таємниці. Говориться про те, що тепер податковій не треба буде суд. Вони будуть мати можливість як хтось або до банку звертатися, або в якомусь іншому режимі отримати інформацію з вашого рахунку, побачить, що там присилає мама, тато і ті, хто купили шкарпетки, і відповідно буде до вас приходити, говорити: ай-яй-яй, у вас доходи, ось маєш заплатити податок. Банківське тепер, чому це не станеться щонайменш в найближчий час? Банківська таємниця – це прям дуже-дуже свята корова, і це, ну, якби базис, в принципі, розвитку банківської сфери в будь-якій країні, в тому числі в Україні. Відповідно, враховуючи те, що податкова не найбільш реформований орган, давайте говорити відверто, там дуже часто є питання по доступу до даних, давайте говорити відверто, деякі дані продаються, в тому числі на Петрівці або Даркнеті. Відповідно, давати додаткову можливість прям залазити в доступи по рахункам і ось все це потім, не дай Боже, може десь виплисти, ну, ніхто податковій не буде. Більш того, ми, як народні депутати, зрозуміємо, що достатньо швидко податкова може трохи заплисти те, що називається за буйки, почати ганятися за якимись малими навіть підприємствами, які, ну, іноді може щось прийняти на свій рахунок, але це невелика історія, і от точно на це не треба витрачати час державного апарату. Тим часом будуть величезна купа скарг від громадян. Коротше, це не є політично прийнятним рішенням. Тому на рівні нашого комітету, на рівні багатьох посадовців, на рівні Міністерства фінансів, так чи інакше, дуже часто звучить одна і та ж сама фраза, яку я зараз повторю. Ніхто зараз податковій давати доступ до банківської таємниці не буде. В майбутньому, якомусь світлому, якому у нас податково буде реформований, будуть найкращі люди там працювати, і буде величезна довіра, і правоохоронні органи будуть слідкувати, щоб ніхто не продавав інформацію в всіх державних органах, в тому числі податковій, можливо, в рамках євроінтеграції, якщо Україна буде змушена це відкрити, напевно, колись цю банківську таємницю податкові відкрити. Але оце світле майбутнє, воно наступить навіть, я переконаний, не найближчі 5-10 років. І, відповідно, зараз говорити про ось відкриття банківської таємниці, це настільки зарано і настільки теоретична дискусія, що мені дуже часто здається, що вона робиться для хайпу. Єдине, що Як може бути зараз відкрита банківська таємниця? Це коли ви самостійно, добровільно даєте доступ податковій до цього, як це було при кешбекі. От в картці кешбек, якщо ви відкриєте свій договір, ви побачите там якраз є галочка про те, що дані з вашої картки або з ваших рахунків в конкретному банку можуть передаватися в податкові. Звичайно, це потрібно насправді їм до обробки фіскального чеку, але я сподіваюся, що тільки для цього вони це і будуть використовувати. В іншому варіанті у податковий, окрім як через суд, піти і взяти доступ до банківської таємниці немає і не буде, ми за це ніколи не проголосуємо і навіть не будемо виносити це питання на обговорення. Я сподіваюся, трохи збавив вам градус чергової зради, якщо така є. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Залишайтеся з нами, не забувайте підписуватись для того, щоб слідкувати в тому числі за такими розборами і чути їх з перших уст. До побачення.